Футбольне поле Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи – осередок спортивних подій та розвитку молодих талантів. 15 вересня пройшов турнір з міні-футболу серед дітей у трьох вікових категоріях – 2017, 2018 та 2019 років народження. Змагання присвячені Дню фізичної культури і спорту України та пам'яті тренера-викладача Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи Олександра Івановича Таранухи. Турнір організовано за підтримки відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради, дитячо-юнацької спортивної школи та вихованців Олександра Таранухи. До спортивних баталій приєдналося чотири команди, а це дві з Прилук, футболісти з Варви та Гребінки.
Звичайно, ці дітки тільки деякі такі команди розпочинають. Ми, наприклад, вже розпочинаємо третій навчальний рік. Да, вперше ми набрали таких маленьких діток 4, 5, 6 років, зараз їм там 5, 6, 7 уже. Тобто і в 3 рочки проводили діток, і зараз ведуть, і 21 рік народження, і 20 рік народження. Тобто дітей дуже багато. Тут треба з обережністю до цього підходити. Тут основне завдання зараз, щоб діти полюбили футбол і щоб вони отримали якийсь змагальний досвід.
Тендітна Олександра займається футболом майже рік, говорить про своє захоплення.
Спорт – це невід'ємна частина життя. Я дуже люблю займатися футболом.
Але найбільше дівчинка обожнює.
Перемагати.
А маленькому футболісту Макару найбільше подобається.
Грати.
Олексію лише 6 років, футболом займається з 4. Хлопчик зізнається, що не уявляє своє життя без м'яча. Футбол для нього.
Це половина мого життя, і я займалася спортом вже 2 роки.
А гравець футбольного клубу «Варва» Денис обрав саме такий вид спорту, тому що
Він прикольний. Ти получаєш награды, кубки. І їздиш на турніри.
всього в колекції хлопчика.
Медалі у мене 5.
І кожна з них – це результат наполегливої праці та любові до футболу, бо саме такий вид спорту для Дениса.
Друге життя.
Іван – гравець команди з Гребінки. Вони вперше грають на прилуцькому полі. До змагань готувалися ретельно, каже хлопець.
Бігали, передавали пас, забивали голи.
Семирічний Макарчик з нетерпінням чекає кожного матчу. Найзахопливіший та найулюбленіший момент у грі.
Забивати голи.
Дітки, які брали участь у турнірі, це найменші вихованці тренера-викладача футбольного клубу «Гребінка» Івана Щеголя. Але й для них участь у таких змаганнях – це набуття досвіду.
Ігри, турніри для дітей, тим паче ще маленьких, для них це новий ковток повітря. Вони розвиваються, їм цікаво, і вони більш Хочуть більше займатися футболом.
На полі панувала атмосфера напруженої боротьби та спортивного ентузіазму. Маленькі футболісти, серед яких були й дівчатка, змагалися з невтомним азартом. Для когось це був перший турнір, перша перемога і поразка, наповнені неповторними емоціями та новим досвідом. За результатами турніру перемогу здобула команда господарів, до складу якої увійшли гравці 17-18 років народження. Срібні нагороди отримала команда футбольного клубу «Гребінка», а бронзу вибороли вихованці Варвинської дитячо-юнацької спортивної школи. Четверте місце посіла наймолодша команда з Прилук 2018-2019 років народження. Кожна команда була нагороджена кубком, грамотами та медалями від відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради, а також від вихованців тренера-викладача Олександра Таранухи. Маленькі футболісти окрему подяку висловили нашим захисникам, які дають можливість їм займатися улюбленою справою.
Дякую Збройним силам України за турнір класний. Я дуже дякую Збройним силам України і тренеру за проведений турнір з футболу.